Доброго дня, шановні колеги. Радий вітати вас сьогодні на нашій підсумковій прес-конференції, яка буде стосуватися проєкту, який був реалізований Чернігівською громадською організацією «Освітній центр «Ініціатива» в партнерстві з колегами. Вони потім представляться і розкажуть про своє бачення і враження від цього проєкту. А я ж почну е, оглядово, про що цей був проєкт, яка його була мета, завдання, що нам вдалося досягти. Створення в дві тисячі одинадцятому році громадських рад при виконавчих органах влади стало одним з етапів шляхів співпраці влади та громадськості. Як відомо, влада почала цей процес і своєю постановою уряд в дві тисячі десятому році затвердив постанову під назвою «Про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики». Після цього розпочався, власне, процес створення громадських рад при виконавчих органах влади. Протягом вересня, лютого минулого і цього року вже та виходить, в Чернігівській області спільними зусиллями був реалізований проєкт посилення спроможності районних громадських рад в Чернігівській області. Проєкт полягав у проведенні навчання для членів громадських рад при двадцяти двох районних державних адміністраціях в Чернігівській області. Власне, головною метою, яка була перед організаторами і втілювачами, так би мовити, проєкту, це підвищити активність та спроможність громадських організацій Чернігівської області брати участь у формуванні та реалізації державної та місцевої політики через участь у громадських радах при виконавчих органах влади, власне, при районних державних адміністраціях. Проєкт був реалізований спільно з в партнерстві Поліським фондом міжнародних та регіональних досліджень. Колеги виступали в ролі тренерів на, під час проєкту, під час цього навчання. Наголошу також, що фінансова підтримка стала можливою завдяки проєкту «Розвиток громадянського суспільства», який впроваджується програмою розвитку ООН в Україні та фінансується Міністерством закордонних справ Данії протягом дев'яти-дванадцяти років. <clears throat> Тепер про суть проєкту. В жовтні дві тисячі одинадцятого року було проведено три дводенні тренінги для шістдесяти членів громадських рад в Чернігівській області. Участь у навчанні, відповідно, взяли по два представники від кожної громадської ради при ер де а та по одному представнику від, ці, від цих же адміністрацій, які відповідають за співпрацю з громадськістю. Ну, власне, це відділи внутрішньої політики. Навчання складалося з трьох блоків. Ми намагалися донести такі теми, як використання громадськими організаціями законодавчої бази, інструменти моніторингу виконавчої влади, методологія роботи з органами влади, лобіювання, ну і, власне, яким чином громадські ради можуть впливати через свої механізми, які прописані в постанові, на політику місцеву. Я думаю, що детальніше Юрій потім розкаже про тренінги, які були, і Андрій Федорович Подорван розкаже про ті, які наслідки були вже після цих тренінгів.
І ще пару слів скажу, що ми, ми намагалися дати максимально повні роздаткові матеріали членам громадських рад для того, щоб те, що ми не встигли на тренінгу розказати, або що призабудеться, скажімо так, потім можна було членам громадських рад і взяти, подивитися і знайти інформацію. Це була і методологія роботи громадських рад, відповідні законодавча база і щодо експертизи, і щодо громадського моніторингу, і антикорупційна експертиза та, та сама. Завдяки проєкту, ну, ми вважаємо, що це таким нашим досягненням. першого грудня дві тисячі одинадцятого року вперше всі голови громадських рад при органах виконавчої влади Чернігівщині змогли взяти участь в зустрічі з головою Чернігівської державної адміністрації Володимиром Хоменко, безпосередньо поспілкуватися, висловити своє бачення, поділитися своїми проблемами навіть, і навіть на місці вже і там якісь шукалися шляхи вирішення місцевих проблем. Ну, мені здається, що таке от спілкування, воно є важливим для того, щоб да, цей ліфт, коли громадськість доносить до влади на найвищому рівні свою, своє бачення, свою інформацію, свої проблеми, це дуже важливо. Ну і, власне, підсумком проєкту стало видання ось цієї брошури, яка називається «Громадські ради на Чернігівщині. Перший рік діяльності». До брошури увійшли матеріали і методологічні, які допомагають і є основою роботи громадських рад. Також ми проаналізували разом з представниками адміністрації ситуацію, яка була за цей перший рік діяльності, включили і певні статистичні дані, також контактна інформація. Ми думаємо, що ця книжка допоможе і контактувати між собою членам громадських рад різних, побачити приклади роботи, то, як працюємо, так також намагалися відобразити, що ж за цей рік було зроблено, ну, такого неординарного, не просто там зустрічі, наради або круглі столи, але намагання і вирішення певних проблем. Я думаю, що побачать <clears throat> інші громадські ради, як це було. Ну і так само є відповіді на питання, які часто хвилюють членів громадських рад в практичній роботі. Ну, як ми кажемо, що сподіваємося, що ця книжка стане, так би мовити, настольною, да, для членів громадських рад, вони будуть шукати відповіді на ті питання, які постають в повсякденній роботі. Я закінчу, скажу єдине, що <clears throat> аналізуючи і спілкуючись з членами громадських рад по всій області, є бачення і досягнень, і певних недоліків в роботі. Серед досягнень ми можемо сказати, що так чи інакше влада, ну, можна сказати, змушена зараз співпрацювати з громадськими організаціями в формі громадських рад, але ця змушеність, вона так чи інакше зобов'язує і працювати, і слухати, і прислуховуватися. Це важливо, тому що вже ну, громадськість принаймні має механізм обов'язкової участі, да, у засіданнях і таке решта. Тобто влада не може сказати, що ми не хочемо вас чути. Вже є механізм, він працює, і якщо громадська організація хоче щось донести, от через цей механізм вона може це зробити. Це є важливим, і це, мені здається, що варто використовувати громадським організаціям в своїй роботі. Ну і серед негативних моментів можу сказати, що не завжди ще є сприйняття на місцях, в районах владою громадських рад, громадських організацій як рівноправних партнерів, як рівний рівному. Да? Тобто, ну, про це говорили, я не можу про це не сказати, що іноді, ну от ви розумієте, ми там підходимо зі своїми проблемами, але нас не зовсім серйозно сприймають, да? Там трохи не відмахуються рукою. Я думаю, що тут треба працювати спільно і обласній владі, доводити до представників на місцях важливість такої участі. Ну і в громадській організації є завжди можливість, як би це не банально не звучало, але поскаржитися вищестоящим органам, да, в плані адміністрації, до обласної, на бездіяльність чи неактивну діяльність на місцях. Це працює, і я, ну, знаю, що це працює, оскільки і на всеукраїнському рівні є відповідні служби, які займаються цим питанням. Тому в громадських рад є така можливість і головне бажання.